Доброго дня! Сьогодні вашій увазі пропонуємо промисловий швейний оверлок виробництва однієї з найвідомішої та найтоповішої японської компанії з виробництва швейного обладнання Pegasus. В оверлоках даної лінійки підйом лапки та привід системи обрізки виконані за допомогою серводвигуна. Завдяки цьому немає необхідності в підключенні компресора, але також збереглася можливість приєднання пневматичної системи відведення обрізки ниток. Всі основні функції, які необхідні для роботи оператора або можуть бути необхідні для поточного налаштування даної машини, виведені на сенсорну панель керування. А тепер детальніше.
Breeze sewing mode, semi-automatic mode, full automatic mode, full manual mode. Trimming off. Front trimming on, back trimming on, front and back trimming on. Trimming off. Front suction on, back suction on, front and back suction on, suction off. Front autopressor foot lifting on, back autopressor foot lifting on. Front and back autopressor foot lifting on. Autopressor foot lifting O F F. Accelerate. Sensor sensitivity. L E D brightness minus.
Оверлоки даної лінійки – найкраще поєднання високих стандартів якості японських виробників та сучасних технологій.